Друзі, усім привіт! З вами Нілена, і сьогодні ми продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Сьогоднішня наліпка з колекції «Ялинка». Ялинка in the house. Магніфіка, вельможна пані, серце Різдва й Нового року, найсимпатичніший різдзвоник або просто ваша ялинка. Думаю собі, що я не тільки дерево, а й символ початку чогось нового, кращого. Пам'ятайте, що під моїми гілочками треба не лише зберігати подарунки, а й добро та любов там накопичувати. Бо розумієте, ялинка – то як батарейка для душі, і якщо ви зарядите її добром, то весь рік буде вам легко і радісно. Отже, ялиночка. Я думаю, що ви всі наряджали ялинку в дитинстві, вже її дорослі наряджали. І це все дуже класно, кайфово. В принципі, можна не тільки ялинку наряджати, але у нас так традиційно склалося, що наряджають саме ялинку. Так, дуже обережненько. Отже, ялинка. З давніх давен люди поклонялись деревам, адже вірили, що рослини наділені силою і в них живуть добрі духи. Тоді ще не було Різдва, але язичники, люди, котрі поклонялися багатьом богам, святкували цей день зимового сонцестояння та прикрашали свої оселі зеленим гіллям і розвішували на деревах гостинці для богів. Ось такої. Як вам такий поворот? Різдвяна ялинка у сучасному вигляді прийшла до нас із середньовічної Німеччини. Є про це кілька легенд. Одна з них – якось чернець Боніфацій зрубав дуб, якому поклонялись язичницькі племена. І коли той упав, то знищив усі дерева довкола, крім маленької ялинки. І тоді Боніфацій сказав, що ялинка сильніша, ніж велетенський дуб, тому є символом вічного життя. А ще вона вічно зелена, навіть узимку, і не втрачає кольору. Так, під час святкувань це дерево поступово вивищувалося над іншими. Наступна легенда стосується одного з натхненників реформації Мартіна Лютера. Якось уночі він ішов лісом і зачарувався красою ялинок, підсвічених місяцем і зірками. Прийшовши додому, він поставив на ялинку свічки, щоб показати побачену красу своїй родині.
Лагідне світло між вічнозелених гілок нагадувало про перемогу над темрявою. Так з'явилася традиція вішати на ялинку різні вогники і ліхтарики. Скляні кулі, які ми вішаємо на ялинку, прийшли до нас теж з Німеччини, з містечка Лауша. Їх у середині дев'ятнадцятого століття вперше виготовив склодув Ганс Грайнер, який працював на фабриці скляних виробів. У той час у нього не було коштів, щоб придбати солодощі на ялинку, тому Ганс за допомогою розігрітої скляної трубки видмухав різноманітні скляні фрукти. Ці іграшки так сподобалися мешканцям, що довелося запустити масове виробництво. Традиція ставити величезну ялинку на центральній площі сягає дуже давніх часів. Але тут точно невідомо, хто ж перший це зробив. Донедавна вважали, що це були мешканці Риги в тисяча п'ятсот десятому році. Утім, жителі Талліна стверджують, що поставили центральну ялинку набагато раніше. Сьогодні багато хто має вдома штучні ялинки. Вони з'явилися також у Німеччині наприкінці дев'ятнадцятого століття, через те, що хвойні ліси опинилися під загрозою знищення. І в країні навіть ввели заборону ставити більше, ніж одну ялинку на родину. Перші штучні ялинки робили із гусячих пер, пофарбованих у зелене. Звісно, відтоді технології вдосконалили. А ще зараз стало модно створювати еко-ялинки з усього, що під рукою. Книжок, листівок, гірлянд. Та якою б не була ваша ялинка, не забувайте пошукати під нею подарунки і залишити щось для близьких. Сьогодні нам складно уявити українське Різдво без ялинки, ялинкових прикрас, подарунків і запаху хвої. Саме це створює в наших оселях магію і затишок під час зимових свят. Звичай ставити ялинку з'явився в Україні приблизно в середині дев'ятнадцятого століття. Спершу в містах і лише згодом у селах. На захід України святкування Різдва з ялинкою прийшло з Австрії. І першим містом, яке підхопило традицію, став Львів. На сході України ця традиція поширилася через Російську імперію, яка запозичила її в німців. Коли на початку двадцятих років двадцятого століття комуністи встановили свою владу в більшій частині України, вони навіть заборонили ялинку, але згодом знову дозволили, бо люди однаково таємно ставили її для родинного святкування. Отже, друзі, дуже хотіла вам розповісти про українські традиції, але щось поки що розповідаю про німецькі традиції. Може, згодом. Всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!